Типовий день провідника, розкажи мені. Ти оце приходиш.
Типовий будень, будень, будень.
Да, да, да.
Прийшов на зміну, передивився, все є. Посадив пасажирів, попредлагав чаю, кави. Ну це, ну, це як традиція. Це не те, що там, ну це фірмове Укрзалізниці, чай, кава. Ну це ж дійсно так.
А стаканчики ці, ну це ж просто.
Стаканчики, да. Я думаю, навіть пасажири тільки сідають, вони заради того їдуть, щоб з фірми стаканчики попити чаю, кави.
Є таке насправді. І що, і далі?
Любуюсь отак пейзажами. От їдеш у нас, да, ліси. А на Волині їдеш болота, от берези, да, от. Е, Заїжджаєш, допустим, на Херсонщину, вже починається таке, типа, лісостеп, ну, типа. А як ще наш Крим, ну, точніше, він і зараз наш, та, тоді, як ми могли в вільному доступі їздити, і починається. Ну, дійсно, наче вже друга країна, таке Джанкой, да, от это, іменно ворота Криму, там дині кавуни, от это, і лісів уже немає. Де-не-де там кущ.